Добрий день, шановні семикласники та семикласниці! Вас вітає на уроці з української літератури Грицькова Наталія Федорівна, вчителька української мови та літератури Одеського ліцею номер 65 Одеської міської ради. Тема нашого уроку – пісенні твори про боротьбу УПА за незалежність України. Олесь Бабій «Зродились ми великої години». Славень ОУН УПА, його патріотичний пафос, актуальність пісні в часи збройної боротьби українців за свою незалежність. Метою нашого уроку є поглибити знання про УПА та повстанські пісні, ознайомитися стисло із життям та творчістю автора пісні Олесем Бабієм, проаналізувати зміст пісні, її емоційним впливом на слухача і виконавця, розпізнавати в тексті пісні художні виражальні засоби, виховувати любов до історії, рідної мови, як до скарбниці духовності нашого народу, познайомитися з сьогоденням цієї пісні. Зараз я пропоную пригадати матеріал минулого уроку та пограти в гру, у якій на поставлені запитання ви маєте відповісти одним лише словом – так чи ні. Перше запитання. Ой, у лузі червона калина похилилася. Це гімн України. Друге питання. Авторами цієї пісні є Чарнецький і Трух. Третє питання. Настрій пісні «Ой у лузі червона калина» урочистий та маршовий. Четверте питання. Образ калини у пісні є символом природи, яка розквітає навесні і згасає восени. П'яте питання. Основна думка пісні «Ой у лузі червона калина похилилася» – це уславлення мужності, відваги січових стрільців, оборонців України.
Шосте питання. Під час російського вторгнення пісня «Ой у лузі червона калина похилилася» набула нового звучання. Сьоме питання. На початку пісні вживається художній засіб риторичне звертання. Восьме питання. Степан Чарнецький називає у пісні займенником «ми» слов'ян. Дев'яте питання. Нащадки стрілецької слави будуть зберігати білий цвіт калини? Десяте питання. Стрільці українські намагаються Україну розвеселити і возвеличити? Зараз перевіримо себе, чи правильні відповіді ми дали на поставлені питання. Перше питання звучало так. Ой у лузі червона калина похилилася – це гімн України? Правильна відповідь – ні. Друге питання. Авторами цієї пісні є Чарнецький і Трух? Правильна відповідь – так. Третє питання. Настрій пісні «Ой у лузі червона калина» урочистий та маршовий? Правильна відповідь – так. Четверте питання. Образ калини у пісні є символом природи, яка розквітає навесні і згасає восени. Правильна відповідь – ні. П'яте питання. Основна думка пісні «Ой у лузі червона калина похилилася» – це уславлення мужності, відваги січових стрільців, оборонців України. Правильна відповідь – так. Шосте питання. Під час російського вторгнення пісня «Ой у лузі червона калина похилилася» набула нового звучання. Правильна відповідь – так. Сьоме питання. На початку пісні вживається художній засіб риторичне звертання. Правильна відповідь – ні. А восьме питання. Степан Чарнецький називає у пісні займенником «ми» слов'ян. Правильна відповідь – ні. Дев'яте питання. Нащадки стрілецької слави будуть зберігати білий цвіт калини. Правильна відповідь – ні. Десяте питання. Стрільці українські намагаються Україну розвеселити й возвеличити. Правильна відповідь – так.
Переходимо до вивчення нового матеріалу, тому одразу звернімося до історичної довідки й дамо відповідь на питання, що таке УПА? Українська повстанська армія – військово-політична формація українського національно-визвольного руху, яка боролася за відновлення української державності. УПА стала продовженням визвольного руху періоду Української революції 1917-1921 років, підпільно-бойової української військової організації та організації українських націоналістів. Потім боротьбу повстанців у формі беззбройного опору підхопив дисидентський рух 1960-1970-х років і національно-демократичне відродження кінця 1980-х, початку 1990-х років. Отже, УПА була проти Радянського Союзу через те, що радянська влада не визнавала прав народу України на самовизначення та незалежність, пригнічувала українську мову та культуру, а також переслідувала українських націоналістів. А тепер з'ясуємо, що таке повстанська пісня. Повстанська пісня – це історична пісенна народна творчість, документальна оповідь про достовірні події ХХ століття, продовження кращих епічних традицій минулих віків. Пісня надавала воїнам УПА наснаги, підносила їхній бойовий дух, зберігала пам'ять про полеглих на полі бою героїв, описувала пейзажі місцевостей, історично точно передавала факти про ті чи інші події або ж торкалася геть небойових аспектів життя, переживання через кохання, туги за ріднею тощо. Розкриємо деякі деталі з життя й творчості автора пісні «Зродились ми великої години» Олеся Бабія. Адже письменник знову повертається із забуття до України та своїх читачів.
Отже, Олесь Йосипович Бабій народився 17 березня 1897 року в селі Середня на Галичині в багатодітній родині. Закінчив чотирикласну школу, потім Стрийську гімназію. Під час Першої світової війни в 17 років Олесь своє бойове хрещення пройшов у легіоні січових стрільців у Карпатах проти російської армії. У 1919 році разом з армією УНР Симона Петлюри Олесь Бабій бере участь у Київській наступальній операції. Після поразки національно-визвольного руху в Україні Бабій перебрався до Львова, де зайнявся літературною та журналістською діяльністю. У 1921 році вийшла його перша збірка поезій «Ненависть і любов». В цей час редагує він журнали «Національна думка» та «Розбудова нації». У 1931 році влада заарештовує Бабія, звинувачуючи його в антидержавницькій діяльності. Суд у 1932 році виніс вирок – 4 роки ув'язнення, які він відсидів в Дрогобицькій в'язниці. Перебуваючи під слідством, він і пише «Марш націоналістів», відомий нам як «Зродились ми великої години», який був надрукований в журналі «Розбудова нації» за січень-лютий 1932 року. Коли радянська армія наближалася до Львова, Бабій виїжджає на захід. Після кількох років поневірянь він опиняється в США. У Чикаго влаштовується в редакції часопису при місцевому університеті, продовжує свою поетичну діяльність, пише про Україну. Невдовзі, 2 березня 1975 року, Олеся Бабія не стало. Останніми його словами були слова про Україну.
Зараз прочитаємо виразну поезію Олеся Бабія «Зродились ми великої години». Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнет і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам радість боротьби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вища понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий та наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ. Прослухавши пісню, попрацюймо із її текстом та дамо відповіді на питання. Перше питання. Який провідний мотив утверджено в пісні? Чи актуальний він у наші часи? Чому? Друге питання. Які рядки найповніше розкривають цей мотив? Зачитайте їх з тексту. Третє питання. Які головні заповіді та життєві ідеали воїнів УПА проголошено в пісні «Зродились ми великої години»? Четверте питання. Порівняйте славень УПА та офіційний славень України «Ще не вмерла в України». Які спільні мотиви й образи в цих творах, а чим вони відмінні? Отже, тема твору – показ прагнень українців відвоювати у боротьбі право жити у волі, у незалежній державі, намагання боротися з будь-яким ворогом, захищати свій рідний край навіть ціною власних життів.
Ідея твору – уславлення мужності, відваги воїнів УПА, оборонців України, віра в неминучу перемогу над ворогом та в повернення своїх історичних територій. Основна думка твору – єдність, згуртованість, мужність, волелюбність, вміння захищати свій рідний край. Звернімося до теорії літератури та розкриємо значення терміна пафос. Отже, пафос, або за новим правописом дозволяється називати його також патос, слово грецького походження. В перекладі воно означає піднесення. Це передане у творі пристрасне переживання душевного піднесення, що викликане певною ідеєю чи подією. Пафос може бути героїчним, трагічним, ліричним, сатиричним, гумористичним тощо. Саме тому для найповнішого висловлення пафосу у творі автор або авторка вдається до різноманітних художніх засобів у творі. Зараз пропоную вам із тексту пісні «Зродились ми великої години» виписати художні засоби, а саме епітети, порівняння, символи, антитези, метафори. Перевіримо, які засоби художньої виразності ви знайшли в тексті пісні та виписали. Отож, епітети великої години, бою життєвому, великий свій нарід, велику правду, гордий клич, держава вільна й міцна. Порівняння незламні, мов граніт, мов німі раби. Символи синьо-жовтий прапор свободи, соборна українська держава. Антитези гнів і злість на ворогів, солодше нам у бою умирати, як жити в путах. Метафори. Зродились ми з пожеж війни, плекав нас біль, кормив нас гнів і злість, плач не дав свободи, слава веде в бій.
Складемо паспорт твору. Автор Олесь Бабій. Рік написання пісні 1932. Жанр гімн, славень. Тема показ прагнень українців відвоювати у боротьбі право жити у волі. У незалежній державі. Намагання боротися з будь-яким ворогом, захищати свій рідний край навіть ціною власних життів. Ідея уславлення мужності, відваги воїнів УПА, оборонців України, віра в неминучу перемогу над ворогом та в повернення своїх історичних територій. Основна думка – єдність, згуртованість, мужність, волелюбність, вміння захищати свій рідний край. Провідний мотив – любов до батьківщини. Настрій пісні – переможний, упевнений у своїй правоті визвольного походу. Того, щоб трохи перепочити, прослухайте кілька цікавих фактів про пісню. «Зродились ми великої години» – один із найцитованіших творів в історії української музики. Як би не намагались його заборонити. Один із перших класичних варіантів виконання зберігається у Лондоні в архіві ОУН. Виконавців у цьому записі не вказано. Гімн звучить із уст ветеранів УПА і у дитячому виконанні. Його виконують у рок-версії, капелла, у жіночому варіанті. А майже рівно століття по першому звучанні гімну УПА у 21 столітті під час нової російсько-української війни у 2018 році модернізований текст став офіційним маршем нової української армії. З молитвою націоналіста в тексті, яскравим відео із зірковим складом виконавців Олег Скрипка, Іван Леньо, Сашко Положинський, Фома, Фагот, Тарас Компаніченко, Тарас Чубай та почесна варта від запису до випуску кліпу минуло 24 дні. А тепер давайте прослухаємо, як звучить ця пісня у сучасної обробці.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Хотіла б звернути вашу увагу, що щойно ми прослухали запис пісні у сучасній обробці.
Хто склав первісний варіант мелодії пісні, сьогодні достеменно невідомо, але більшість дослідників створення музики маршу українських націоналістів «Зродились ми великої години» приписують Омеляну Нижанківському, українському органісту та композитору, професору класів фортепіано та органа у Берні, Швейцарія. Але остаточно авторство Нижанківського не встановлено. Також вам буде цікаво знати, що у Києві з 2021 року є вулиця Олеся Бабія, автора гімну «Зродились ми великої години». На президентському сайті зареєстровано петицію щодо заміни славня гімну України на гімн УПА як більш мелодичного і не гіршого за «Ще не вмерла України». Наймасовіше виконання «Зродились ми великої години» відбулося до 76-ї річниці створення УПА. Понад 8 тисяч учасників виконали славень, чим встановили національний рекорд. Підіб'ємо підсумки уроку. Дамо відповіді на питання. Що вам відомо про УПА та їхні пісні? Хто є автором, авторами пісні «Зродились ми великої години»? Тема пісні. Ідея пісні. Коли та за яких обставин розпочалося друге життя цієї пісні? Рефлексія. Виконаємо вправу незакінчене речення. Чесно та відверто закінчимо речення. На уроці я дізнався, дізналася. Я зрозумів, зрозуміла. Мені сподобалось. Мені не сподобалось. Я навчився, навчилася. Мене зацікавило. Я відчув, відчула труднощі. Я не вмів, не вміла, а тепер умію. Мене надихнуло на.
Домашнє завдання. Перше завдання. Виразно читати пісню «Зродились ми великої години». За бажанням можна вивчити її на пам'ять. Друге завдання. Написати есе «Славні захисники вітчизни», використовуючи в ньому цитати із пісні «Зродились ми великої години». Урок завершується, тому дякую всім за плідну роботу та увагу. До побачення, до нових зустрічей!